Перший медичний телеканал завітав до спеціалізованої медико-санітарної частини номер вісімнадцять Міністерства охорони здоров'я України. Останнім часом навколо цього медичного закладу багато галасу. Остання інформація, яку отримав наш канал, свідчить про спробу керівництва Міністерства охорони здоров'я ліквідувати заклад, а будівлю передати під потреби Центру громадського здоров'я. сто три ТВ вирішив зустрітись з керівником медичного закладу, щоб наші глядачі дізналися всю правду про конфліктну ситуацію з перших вуст.
Шановна медична спільнота, є думка у нас, з якою я хотів з вами поділитися навколо нашого закладу охорони здоров'я. Я представляю заклад охорони здоров'я, це державне підприємство, спеціалізована медико-санітарна частина номер вісімнадцять Міністерства охорони здоров'я України. Підприємство, згідно статуту, є е, прибутковим, і по факту воно також є прибутковим, не використовує в своїй діяльності ні копійки державних коштів, е, надає медичну допомогу значної кількості промислових підприємств та організацій, в тому числі і підприємствам оборонної галузі. На ринку медичних послуг підприємство працює вже майже тринадцять років, має певний досвід в роботі. Значить, ми отримали в жовтні, в жовтні цього року отримали доручення міністра охорони здоров'я, я його показую, в якому йде мова про те, що наш заклад підлягає реорганізації шляхом приєднання до Центру громадського здоров'я, який знаходиться на наших площах на умовах оренди і займає в межах п'ятнадцять відсотків орендованих площ. Сказати, щоб це доручення нас здивувало, особливо ні, тому що це вже третя спроба навколо нашого, захоплення нашого, наших приміщень, нашого, нашого закладу. Разом з тим, що здивувало, що коли приймалось це рішення, нас ніхто не запросив і не спитав, а яке бачення медичного колективу до такої от думки, до такого рішення. Ми вже були поставлені просто що перед фактом. І що, і ще що хотілося б сказати, що взагалі, а відкуля взялася ця будівля, скажімо так, цю будівлю будували підприємства оборонної галузі за свої кошти, ну і допомагали інші підприємства. І це підприєм... ця будівля була на балансі оборонного підприємства «Маяк» до дві тисячі другого року. Ми тоді називались медсанчастиною «Маяк», наш медичний колектив. А коли завод пішов на акціонування, стало питання, що робити з цією будівлею. І у нас було тоді два напрямки в прийнятті рішення. І ми разом, медичний колектив і завод «Маяк», вирішували, куди ж цю будівлю діти.
Перше було такий напрямок – це передати будівлю в комунальну власність міста, а другий напрямок – це передати будівлю в сферу управління Міністерства охорони здоров'я. І ми тоді, поспілкувавшись, вирішили, що, навірно, мабуть, буде краще, якщо передамо в сферу управління Міністерства охорони здоров'я, ну, буде поспокійніше нам працювати. На жаль, ми помилились, тому що на сьогоднішній день це вже третя спроба захоплення будівлі. Ну, попередня була два роки назад. От, і чесно скажу, якщо б не Майдан, то ми б уже тоді втратили цю будівлю. Хоча ми і судились тоді, це питання розглядалося у судах, тоді міністром була Богатирьова Раїса Васильівна. І хочу сказати, що дійсно Майдан, а потім міністр на той час, а нині депутат Верховної Ради Мусій Олег Степанович, він відмінив наказ міністра, і ми почали працювати далі спокійно. Поки от знову в жовтні цього місяця, тобто команди помінялись, а схема залишилась стара. Головне, що залишився ініціатор цих дій. Я далекий від думки, що пані Ульяна Супрун наш, вона до сама до цього якби дійшла. Це знову наш Центр громадського здоров'я. Хоч хочу сказати, що при створенні Центру громадського здоров'я юридично їм було вид... і в статуті у них прописано, що їм виділено приміщення, шестиповерхову будівлю бувшої центральної СЕС МОЗ України на Подолі за адресою Ярославська, сорок один. Але туди вони чомусь не хочуть. Питання? Питання. Чому? Краще не вклавши ні копійки, ні копійки в цю будівлю, просто є, що рейдерський, ну, рейдерський захват, ну, забрати цю будівлю. І тоді медичний колектив і промислове підприємство почали діяти. Було, от я просто покажу, це було багато, дуже багато звернень в різні інстанції, в Верховну Раду, в Кабінет міністрів. Ну, ну, дуже багато звернень навколо нашого питання. Що ще цікаво, хочу сказати, є такий закон про е, звернення громадян. Стаття номер сім цього закону каже, що переправляти листи на адресу тої структури, яка спровоцювала, ну, по, по причині якої виник конфлікт, забороняється. У нашому випадку все робиться, що навпаки. Всі листи, які направляються, куди б не направлялись, вони куди переправлялись? До Міністерства охорони здоров'я. Ну це ж просто, ну, і е, виходить, ну не зовсім це правильно, м'яко скажемо. І ще, коли прийнялось, приймалось рішення щодо нашої реорганізації, я зробив запит на виконуючого обов'язки міністра з проханням надати роз'яснення, ну які причини, щоб реорганізувати підприємство, повинні бути серйозні недоліки в роботі, збитковість, несплатоспроможність, там, ну і так далі. Тому я і звернувся з таким проханням надати роз'яснення, які причини в роботі підприємства були, лягли в основу такого рішення. І отримали ми відповідь. Відповідь, ну, відповідь така цікава, що е, з відповіді можна зрозуміти, що причин ніяких немає в роботі підприємства, скажімо так, а є тільки звернення керівника Центру громадського здоров'я пані Нізової з проханням вирішити питання про реорганізацію е, нашої медсанчастини. Тобто, виходить, єдине звернення і рішення вже прийнято. Ну це ж не серйозно, але ж факт залишається фактом. Чи є наказ на сьогоднішній день уже підписаний наказ щодо нашої реорганізації? К щастю, такого наказу він підготовлений, він зареєстрований, він завізований, але він ще, на щастю, не підписаний. От, і я сказав, що ми звертались скрізь, а також ми звернулись до профільного нашого комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, керівником якого є шановна народний депутат Богомолець Ольга Вадимовна. У порядок денний того, цього комітету було також, ну, і наше питання внесено, і шістнадцятого листопада цього року на засіданні комітету це питання було розглянуто, обговорено в присутності нашої сторони і е, заступників міністра охорони здоров'я. В результаті, незалежно від політичних поглядів наших депутатів, всі винесли рішення, і це рішення, от воно є, я його також можу вам показати, е, рішення, значить, щодо нашої медсанчастини, щоб залишити медсанчастину в спокої, щоб вона могла надалі працювати і надавати медичні послуги промисловим підприємствам, а я сказав, їх значна кількість. Ну, як для прикладу, Національний банк України, поважне підприємство, поважне підприємство, Енергоатом України, іноземці з нами співпрацюють, компанія Макдональдс, компанія Шан, люди, які, ну, рахують кошти, скажімо так. Ну і дуже багато-багато інших підприємств, щоб, ну, не хочу затримувати час, але підприємств дуже багато. І от таке рішення Верховної Ради профільним комітетом було прийнято, і це рішення було відправлено на Міністерство охорони здоров'я і до Кабінету міністрів нашої держави. На сьогоднішній день яка реакція по цьому рішенню, ми поки ще не знаємо. Хоча, так спілкуючись, всі, якби всі, вся спільнота медична каже, що рішення профільного комітету можна розглядати як обов'язкове до виконання профільним міністерством. Побачимо, як воно буде. На сьогоднішній день, ну, закінчується, вже закінчується позапланова перевірка внутрішнім аудитом Міністерства охорони здоров'я, позапланова. В наказі просто написано позапланова.
А яка причина в цій позаплановій якби, е, перевірці? Ну, поки не знаю. Єдине, можу сказати, що обладнання все на місці, е, гроші нікуди не перераховувались, <laughs> помилки є. Ну, якщо працює людина, то, звісно, може бути від керівник, він відповідає за роботу своїх підлеглих, а підлеглі – це теж люди, і людський фактор він теж є. Тому, тим паче, що роль аудиту, аудиту це, це не каральна функція, а роль аудиту, якщо знайти, скажімо, помилки, то підсказати підприємству, що треба зробити, щоб ці помилки в майбутньому, ну, не були, щоб вони не повторювалися. Так що я думаю, що так воно і буде, і нам наш внутрішній аудит, я так хочу думати, що так воно повинно бути. Що, ну, і ми тоді виправимо ці помилки. Ну, єдине, хочу сказати, єдине, то, ну, це таке питання, що м, у мене закінчується контракт двадцятого лютого поточного року, а двадцятого грудня цього, цього року, два місяці до закінчення контракту, згідно діючого законодавства, я повинен бути попереджений, чи контракт зі мною призупиняється, чи контракт може бути подовжений. Так що, яке б рішення не було прийнято МОЗом, я його повинен <laughs> якби прийняти, тому що я, на я працюю на умовах контракту. Але як мені не буде моя судьба, скажімо так, я знаю одне, що це підприємство, яке сьогодні я, яким я керую, воно має право на життя. Розумієте, і на сьогоднішній день, вже працювавши на ринку медичних послуг тринадцять років, за цей час змінилось дуже багато міністрів. За цей час ми зустрічались, а коли працюєш, є якийсь певний досвід. І за цей час ми зустрічались з декількома міністрами. Я вже не знаю, скількома, скількома е, заступниками міністрів. І на сьогоднішній день цікавить досвід нашої роботи тільки кафедри управління охорони здоров'я Національної медичної академії імені Шупіка. До нас приїжджають сюди головні лікарі з усіх регіонів України, і ми тут зустрічаємось, спілкуємося, розказуємо. Вони, правда, називають мене білою вороною, тому що навіщо воно нам тобі надо, але ж кому-то надо, потрібно починати це. Фінансування галузі повинно бути не по кошторису і не фінансування об'єкту охорони здоров'я, а фінансування повинно бути медичної послуги. Тоді в державі залишиться стільки медичних закладів, які потрібні не чиновнику, а населенню. Тому що населення, воно само скаже, ну, на, на протязі там року чи двох, скільки залиш, повинно залишитись закладів охорони здоров'я. Оце, я рахую, це буде правильно, що кошти повинні йти за послугою. Цей заклад, я повторюю, він має право на існування, має право. Тим паче, що чому до нас прийшла така кількість Промислових підприємств. Значить, щось може цей колектив робити, він має свій досвід, він має авторитет і так далі. Тому, о, якщо хто мене чує і має можливості допомоги з точки зору зберегти цей заклад, допоможіть. Я думаю, що наш медичний колектив буде дуже вдячний е, такому рішенню, щоб по збереженню діяльності нашого, нашого, ну, закладу охорони здоров'я.